Добрий день, шановні учні і вчителі гаранту! Весна принесла до нашого ліцею не тільки сонячні дні пробудження природи, а ще й чарівний тиждень. Тиждень мистецтва і творчості. Кожен день буде незвичним, але наповненим яскравими промінчиками творчості. Вівторок, 5 березня. День музики. Чи готові ви на захоплюючий квест, щоб розкрити таємниці світової музики? Ми запрошуємо вас на віртуальну подорож, де кожен крок принесе вам радість від відкриття та незабутні враження. Ви знайдете скарби великих композиторів, розгадаєте їхні музичні загадки та переплутані мелодії. Чекайте на посилання. Середа, 6 березня. Запрошуємо вас на віртуальну світову музейну екскурсію. У світі мистецтва та культури чекає на нас безмежний океан вражень та незабутніх відкриттів. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас на захоплюючу віртуальну подорож по найвідомішим музеям світу, не виходячи з дому. Чекайте, про це вам розкажуть вчителі мистецтва. Четвер, 7 березня. Ми раді запросити вас на захоплюючі та пізнавальні майстер-класи з трудового навчання, де кожен з вас матиме можливість розкрити свій талант та вміння в різноманітних ремеслах та майстерностях. Учнів перших, п'ятих класів ми запрошуємо на майстер-клас, який так і називається «Майстер-шеф». Тут ви спробуєте приготувати дуже цікаві страви. Учнів шостих класів чекає майстер-клас з виготовлення весняної квіточки. А учнів сьомих-11 класів ми запрошуємо у віртуальний світ трудового навчання. А 8 березня ми відкриваємо гарантовану арт-галерею. У тебе є якісь свої таланти, в тебе є досягнення, або ти тільки починаєш щось робити своїми руками? Поділись з нами своїми уміннями. Розкажи про себе та свої захоплення. Додавай свої світлини на сторінку нашої віртуальної арт-галереї. Долучайся і ти до нашого тижня мистецтва і творчості. Сподіваємося, що тобі обов'язково все сподобається.